Я всіх вітаю. Дуже часто люди питають, ну, солодкі вафлі ми вже вміємо робити, але іноді хочеться солоненького. І сьогодні ми зробимо з вами солоні вафлі і пошагово я вам розповім, що як робити. І як можна приготувати швидко вафлі навіть за декілька хвилин до виходу на роботу. Перш за все, нам потрібно буде одне яйце. І роблю одну порцію. Одне яйце вбила. А можна взяти вінчик або можна взяти лопатку. Також можна взяти і міксер. Ретельно збиваємо яєчко. Вінчиком воно краще збивається. Я додаю трошки водички. Водички я додаю для того, щоб вони були більш м'які. Якщо ви хочете, щоб вони були тверді, можна не додавати. Ну і також у мене є дуже багато різних спецій та трав, які можна також додати до наших вафель. Я можу трошечки насипати хмелі сунелі. Ви прибираєте ті приправи, які ви любите, але трави необхідні для того, щоб вони дадуть вам ще й клітковину якусь для засмаку, прованські трави для смаку та запаху. Я трошки перемішала їх все. І основний інгредієнт, який у нас іде, це вечірній коктейль. Вечірній коктейль ми беремо 3 мірні ложки, це така порція. Зараз ложечку візьму. Вечірній коктейль я додаю 3 мірні ложки. До речі, коктейль вечірній, він підходить якраз дуже добре для солоних блюд, тому що в ньому нейтральний смак. І перемішую все добре. І його можна зробити як із солоними, так і з солодкими. Якщо ви бачите, що трошки загустий, можна ще додати трошечки водички, як вам буде до смаку, будете пробувати, коли ви будете готувати, ви зможете знайти ту консистенцію, яка вам буде до смаку. Тобто, яка буде смачна вафля, або це буде вона дуже м'ягенька, або буде більш тверда. Так, є.
Так, готово. А, до речі, знаєте що, вибачте, ще можна додати трошки солі, тому що сам коктейль, він трошечки солодковатий. Його можна просіяти через сіто, прибрати чорненькі вкраплення, але можна і не прибирати. Я додала ще солі. І ось така консистенція. Зараз я вам покажу, яка вона виходить в мене. Зараз. Ось така консистенція підходить нам до вафлі. Моя вафельниця вже нагрілася. І я зараз викладаю, у мене вийде дві вафлі. Я викладаю на свою вафельницю їх. Ретельно вимащуємо драгоценні наші білок, клітковина. І закриваємо. Готуватися вони будуть, ну, буквально, може бути, хвилини 4-5, в залежності від того, яка у вас вафельниця. Ну що, будемо чекати, поки вони приготуються, а тим часом я приготую собі, що я можу покласти всередину вафлі, якщо я хочу щось на зразок чізбургера, або просто додати туди помідорчик, авокадо, кусочок сирочка. Чекаємо. Ну що, мої вафлі з вечірнього коктейля вже готові. Ось такі вони гарненькі получаються. Вони дуже-дуже ароматні. Дві вафельки, на які ми можемо покласти зелень, сир, томати, авокадо. І буде дуже смачний, це вже не перекус, а буде повноцінний обід. Вафлі наші ми зробили з вечірнього коктейлю, а вечірній коктейль – це білок. І ми взяли сюди 3 ложки білку, тобто наші вафлі мають вже 10 грам білку. І якщо ми ще візьмемо одне яйце, то це ще приблизно 5-6 грам. Отже, наші вафлі з вечірнього коктейлю мають приблизно 15 грам білку, це 2 вафлі. І по калоріям вони мають приблизно 100-170 калорій. Тобто малокалорійний, але високобілковий може бути обід. Отже, ми їх прикрашимо і трошки пізніше я скину фото, як можна їх зробити більш ситнішим і вкуснішим. І я вам скажу, ніякий гамбургер і чизбургер не порівняється зі смаком та поживною цінністю цих вафель. Давайте оздобимо нашу вафлю з вечірнього коктейлю Щоб вона була ще більш поживніша, ну і смачна буде ще більш смачніша. Отже, наші дві вафлі. Для цієї вафлі я взяла плавлений сир. Я його беру небагато, трошки, просто якби для смаку. Але ви можете взяти твердий сир, як вам буде смачно. Можна взяти маскарпоне або Філадельфія. Просто наразі в мене зараз такого немає, але Філадельфію я дуже-дуже люблю. І злегка я так змазала нашу вафлю на самий-самий низ. І працюємо далі, робимо наші вафлі ще ситнішими. Також укладаю капусточку на одну вафлю і на другу. До цієї вафлі я також додаю зелень, укроп, петрушка, те, що в мене є. Я думаю, у кожного зараз вдома є завжди якась зелень. Є. Також додаю авокадо, він зробить нашу вафлю більш поживнішу. Є, уклала. І на цю вафлю я можу покласти ще й помідорчики. Якщо на томатну ми не кладемо, то тут можна ще покласти помідорчики. У нас вийде такий великий чізбургер, але дуже-дуже поживний. Капусточку уклали, зелень зробили. І ось така вафля у нас получиться на перекус. З помідоркою, з авокадо, з зеленню. Можна солоний огірочок положити. Бачите, оце я зробила, це в мене буде дуже поживний обід, тому що тут є і білок, і жири корисні, і клітковина, і він малокалорійний. Він не буде шкодити для моєї фігури. А я ж і досі працюю над своєю фігурою, тому готувати можна легко, швидко та смачно. Ось такий смачний у нас обід буде.